На мені система заміщення волосся. Виглядає, наче моє рідне волосся. Подивіться, як вона виглядає навколо обличчя. І в ній можна змінювати проділи в будь-якому напрямку. Дивіться. Можна постригти будь-якого чубчика, волосся можна вирівнювати і завивати. Для дівчат, у кого було рідке або такої середньої щільності волосся. І дивіться, як вона виглядає ззаду, і в ній ви можете робити високі зачіски. Тобто хвостики та пучки. Сіточка та, що навколо обличчя, вона обрізається по контурам обличчя, це в кожного буде індивідуально, і фіксується. І показую зараз, як ближче виглядає цей відтінок. Це самий темний коричневий відтінок. Це не чорний, це самий темний коричневий відтінок. Дивіться ближче. Ось так вона виглядає.